Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія, арахноентомологія». І сьогодні ми розпочинаємо розгляд представників класу комах. Але спершу, ніж ми це зробимо, вже будемо розглядати конкретних представників, нам треба все ж таки ознайомитися дещо з загальною характеристикою класу комах. Отже, дійсно, нас цікавлять комахи як ектопаразити, збудники та переносники збудників хвороб, отруйні форми. І дійсно, цей клас, представники цього класу можна знаходити в будь-якій категорії, яку ми з вами перелічили. Але все ж таки в загальній характеристиці комах ця кількість ектопаразитів, збудників та переносників збудників хвороб і отруйних форм, вона все ж таки не така велика кількість, так? Тому що комахи – це численний клас типу членистоногих, і кількість видів понад 1 мільйон, що становить 70% від загальної кількості існуючих видів тварин. І тіло цих комах чітко поділено на три відділи – це голова, груди і черевце. Ну, ось тут ми бачимо, дійсно, вони дуже різноманітні, ці комахи, багато рядів налічує цей клас, і далеко, слава Богу, не всі вони є такими небезпечними для людини. Отже, зовнішня будова комах. Голова рухомо з'єднана з грудним відділом. Вона несе придатки, це вусики, антени і ротові органи. Антени розміщені на передній поверхні голови і складаються з кількох члеників. Вони є рухливі. Вони являють собою органи нюху і іноді виконують функцію дотику. Ротовий апарат складається з трьох пар кінцівок. Це пара верхніх щелеп, так званих мандібул, і двох пар нижніх щелеп максили. Друга пара нижніх щелеп, вона зростається, утворюючи нижню губу. Верхня губа являє собою виріст хітину. Язик, гіпофаринкс, хітиновий випин дна ротової порожнини. У комах, що живляться рідкою їжею, ротові органи перетворюються на хоботок. За за допомогою якого вони всмоктують рідини – нектар, слиз, кров. Залежно від умов живлення розрізняють такі типи ротових апаратів комах. Це гризучо-жувальний, колючо-сисний і лижучо-сисний. Грудний відділ складається з трьох сегментів, кожен з яких має пару ніжок. Це характерна особливість комах, вони є шестиногими. Залежно від умов життя і пристосувань до різних способів пересування, ніжки бувають ходильні, бігальні, стрибальні, плавальні, риючі. У більшості комах на спинній стороні грудей є крила. Це пластинчасті шкіряні вирости. Вони пронизані трахейними трубочками, так званими жилками. Зазвичай крил дві пари, одна на другому грудному сегменті і одна на третьому. У деяких комах друга пара крил редукована. Зберігаються лише невеликі рудименти – дзижчальця, які є органами рівноваги. Ну, таких комах ми дійсно будемо розглядати, їх достатньо багато видів. Відомі і безкрилі комахи, яких поділяють на первинно і вторинно безкрилих. Ось тут ми можемо з вами подивитися на таку первинну безкрилу комаху Лепісма сахаріна. Дійсно, ці комахи, вони дуже давні, так, і відсутність у них крил свідчення такої примітивної організації. Однак є і вторинно безкрилі, які втратили крила у зв'язку з паразитичним способом життя. До них належать воші, блохи, пухоїди. Ось тут ми бачимо фотографію воші і блохи. М'язи грудних сегментів добре розвинені, кількість члеників черевця у різних комах становить від 5 до 11. Ну і що ще треба сказати, що саме у комах розвинена добре мускулатура і з'явилися поперечно посмуговані м'язи. Так? Зовнішня будова. Покриви тіла – це хітинізована кутикула і одношаровий епітелій гіподерма. Багатий на різноманітні залози. Залози можуть бути отруйні, воскові, пахучі, шовковидільні тощо. Кутикула тверда, еластична, непроникна для води. До неї прикріплюються ось ці поперечно смугасті м'язи. Похідними покривів є не тільки залози, але й волоски, луски, щетинки.
Внутрішня будова комах. Травна система складається з трьох відділів – переднього, середнього і заднього. Передня кишка починається ротовою порожниною, яка веде в глотку, далі стравохід, воло і жувальний шлунок. У ротову порожнину відкриваються слинні залози, слина містить деякі травні ферменти, змочує їжу, а в кровосисних комах, крім того, речовину, яка запобігає згортанню крові. Жувальний шлунок у деяких комах здійснює механічну переробку їжі, а в інших проштовхування її у наступний відділ. Середня кишка в початковій частині має кілька сліпих виростів, що збільшує секреторну поверхню. Тут перетравлюється і всмоктується їжа, ну а задня кишка відкривається назовні анальним отвором. Дихальний апарат комах – це трахеї, лише трахеї. Це трубки, які утворені випинанням зовнішніх покривів всередину тіла, вистелені кутикулою. Отвори, що з'єднують трахейну систему із зовнішнім середовищем, так звані дихальця, вони розташовані по боках члеників грудей і черевця. Від трахейних трубок відходять численна кількість гілок, що діляться на дрібніші. Найдрібніші закінчення трахей – це трахеоли, вони підходять до всіх внутрішніх органів, а деколи і заходять усередину клітин. Таким чином, трахейна система вона підміняє функції кровоносної системи у забезпеченні тканин киснем. Кровоносна система не замкнута. У зв'язку з трахейною системою дихання вона слабко розвинена. Гемолімфа позбавлена функції перенесення кисню. У ній знаходяться білі кров'яні тільця. Трубчасте серце, що складається з кількох камер, та аорта розташовані на спинній стороні черевця. У деяких комах, таких як жуки-наривники, гемолімфа є отруйною. Це теж важливо запам'ятати. Органи виділення – це мальпігієві судини від 2 до 200, у просвіті яких накопичуються зерна сечової кислоти. Це головний продукт дисиміляції, а також є жирове тіло. Останнє виконує функції так званих нирок накопичення.
Нервова система. Нервова система досягає виключно високого рівня розвитку і складається з головного мозку, навкологлоткових конектив, це повздовжні стовбури, і черевного нервового ланцюжка. Головний мозок, так званий ще надглотковий ганглій, має три відділи – передній, середній і задній. Передній складається з двох півкуль, від яких відходять порівняно великі зорові частки, що іннервують складні фасеткові очі. Всередині півкуль містяться так звані грибкоподібні тіла, які є центрами нервової діяльності комах. Найбільшого розвитку вони досягають у комах із складними формами поведінки, у суспільних комах, таких як мурашки, бджоли, терміти. Органи чуття різноманітні: органи дотику, нюху, зору, слуху, смаку, рівноваги, очі найчастіше фасеткові, але можуть бути і простими. Вищі комахи мають кольоровий зір – метелики, бджоли, мурахи, хоча він відрізняється від зору людини. Комахи сприймають головним чином короткохвильову частину спектра – зелено-жовті, сині і фіолетові промені. Ну, ось тут ми маємо на цих фотографіях, як ми бачимо цю рослину, так, цю квітку, і як бачить цю квітку комаха. Органи розмноження. Комахи є роздільностатевими тваринами, яким властивий статевий диморфізм, тобто відмінність розмірів, забарвлення, озброєння самців і самок. У багатьох він яскраво виявлений. Самки часто мають яйцеклад. У деяких комах, таких як бджоли, він видозмінений у жало, з яким сполучена протока отруйної залози. Розмноження тільки статеве. У деяких видів спостерігається партеногенез, тобто розвиток нової особини з яйця без запліднення. Розвиток у нижчих комах прямий, тобто з яйця вилуплюється молода комаха, подібна до дорослої особини. Для більшості характерний розвиток з метаморфозом. При повному перетворенні комахи проходять стадії яйця, личинки, лялечки і імаго. При неповному метаморфозі випадає стадія лялечки. Отже, Повертаємось до медичного значення комах. Завдяки значній біологічній пластичності комахи змогли пристосуватися до існування в різноманітних умовах і поширитися по всій земній кулі. Ця пластичність зумовила також широкий перехід комах до паразитизму. Серед них є багато видів, що пристосувалися до паразитування на тваринах та людині. У більшості випадків перетворення дорослих форм на паразитів було пов'язане з виникненням гематофагії, тобто живленням кров'ю. При цьому на зміну факультативному живленню кров'ю рослиноїдних або хижих форм прийшло обов'язкове живлення кров'ю, це так звана облігатна гематофагія, і без нього стало неможливим нормальне розмноження виду. У процесі еволюції тимчасовий паразитизм змінюється на постійний ектопаразитизм. Це супроводжується морфологічною і біологічною спеціалізацією, зміною форм тіла і кінцівок, втраченням крил, появою спеціальних адаптацій, що спрямовані на розселення виду тощо. Стає поширеним не тільки імагінальний, але і личинковий паразитизм. При ньому личинки перетворюються на облігатних ендопаразитів. Багато видів комах є паразитами тварин і людини. У класі комах трапляються і отруйні форми. Серед них представники ряду перетинчастокрилих – це бджоли, оси. Серед бджіл найбільш небезпечна медоносна бджола, серед ос – європейські та азіатські шершні. Загрозливі множинні укуси, коли на людину нападає рій. Але в деяких випадках смертельними бувають і поодинокі укуси. Смерть настає за декілька хвилин через алергію до отрути. Загальні явища внаслідок укусів – це сильний свербіж, кропивниця, набряк, деколи задуха, гострі порушення кровообігу. Для профілактики укусів при догляді за бджолами потрібно користуватися захисними сітками. Не можна руйнувати осині гнізда, а в разі знищення ос потрібно застосовувати захисний одяг. Особливо важливе медичне значення мають комахи, які є переносниками збудників різних інфекційних та інвазійних хвороб людини.
Отже, я дякую вам за увагу. Ми познайомилися з такою загальною характеристикою комах, трошки зробили акцент на те, як сформувався ось цей екто- і ендопаразитизм, який робить представників класу комах небезпечними для людини. Отже, якщо ця інформація для вас є важливою, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, вподобайки і до нових зустрічей. До побачення!